Наймолодший кандидат у нардепи від Івано-Франківська заручився підтримкою мера Львова. 22-річний франківчанин Микола Гавриляк балотуватиметься від політичної партії «Самопоміч». Вважає, саме молодь може змінити ситуацію в країні.
Я є представником покоління незалежних, народжені вже в незалежній Україні, і за 22 роки Україна мала політиків і бізнесменів, і політиків, які казали, що вони господарники. Враховуючи те, що Революція Гідності відбулася, в якій молодь відіграла не останню роль, є нагода, є можливість, власне, молодим людям показати себе в цьому процесі.
За освітою хлопець-фінансист, заочно штудіює журналістику. Ідеологічні принципи Гавриляка підтримує міський голова Львова Андрій Садовий.
Партія «Самопоміч» підтримує активних молодих людей, які себе не заплямували в корупції, які самі себе створили і створюють, які мають бажання будувати країну, в якій хочеться жити. Я вірю в молодих людей.
У випадку перемоги Микола Гавриляк розвиватиме IT-технології на Івано-Франківщині та програми обміну студентів.